Лише одного дня не вистачило уряду Миколи Азарова, аби дожити до 1000 днів правління. Так довго, що жоден уряд не висиджував у цьому будинку. Так багато скандалів після себе теж мало хто залишав. З розмаїтими гаслами і вимогами за 2,5 роки Кабмін пікетували не раз. Чи не найбільше протестів викликав податковий кодекс. Невдоволені підприємці окупували Майдан. Причина – кодекс знищує малий та середній бізнес і посилює тиск контрольних органів.
За вето! Вето! Вето!
Вето податковому кодексу.
Я наклав вето.
Та кодекс не зник. Після президентських поправок його ухвалили.
Наші опоненти, які зосередились на окремих недоліках цього документу, замазали чорною фарбою весь позитив.
Майдан кинули!
Що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами.
Уже за рік на уряд розсердилися чорнобильці та афганці, бо Кабмін добився через парламент ручного права перерозподіляти розміри соцвиплат. Якщо є гроші у бюджеті, платити за позовами пільговикам. Немає – не платити.
Владу геть! Владу геть!
Що будемо далі робити, ми ще не знаємо.
Шукаючи кошти на пільговиків, урядовці залишили дорогі закупівлі. Держчиновникам засмакувала малина за 670 гривень за кілограм та ікра за 1000 гривень за 100 грамів.
Заморская икра. Баклажанная.
Як з'ясувала інтернет-видання «Наші гроші», дорогі продукти чиновникам постачала держпідприємство «Гарант-сервіс». Там від закидів відхрестилися.
Це вообще така сплетня, такое безобразие, надо в суд подавать на вас всех. Да не було цього, даю вам слово честі.
Тим часом у школи відправили безцінні нові букварики від Міносвіти – 647 гривень за штуку.
Я не можу це пояснити абсолютно нічим, як безкарністю. Вони проводили вражаючий аргумент, що ці книжки мають стільки коштувати. Ну, тобто, небо синє, трава зелена.
Опозиція радила шукати відповідь у прізвища автора підручника Ольги Хорошковської, матері віце-прем'єра.
Наші батьки і молодші сестри вчилися за підручниками Ольги Назарівни Хорошковської, яка працює в Інституті педагогіки без малого півстоліття.
Та найскандальнішою закупівлею уряду Миколи Азарова стали так звані вишки Бойка. Торік «Нафтогаз» закупив дві бурові установки. Заплатили за кожну по 400 мільйонів доларів. Журналісти з'ясували, це на 150 мільйонів доларів дорожче від реальної ціни. Урядовці виправдалися.
Основна логіка натяків полягає в тому, що Насправді в ці 400 мільйонів входить не тільки вишка на 250 мільйонів, а ще щось. Так от, оце ще щось мінялося вже 5 разів. Можу перерахувати їх всіх. Значить, спочатку вертольоти, потім кораблі.
Чиновники у відповідь звернулися до СБУ не через ціну установок, через надмірну цікавість журналістів.
Я попросив СБУ, щоб вони допомогли нам розібратись, хто створює негативний імідж компанії, яка забезпечує населення газом і є локомотивом вітчизняної економіки.
Саме Міністерство палива та енергетики мало найбільше проблем із закупівлями, стверджує журналіст Юрій Ніколов.
В цій галузі, саме в цій, обсяг закупівель щотижня перевищує сотні мільйонів гривень. Коли ми пишемо про вугільну галузь, у мене так перед очима постійно виникає так цифра там, від 50 до 100% відкату.
До всього згодом виявилося, власна компанія постачальника бурової установки безхатько з Латвії.
Представник компанії «Газ Натураль SDG» Джорді Санда Бонвей.
Лижним інструктором виявився ось цей чоловік, який підписує з Україною угоду на мільярд доларів на будівництво LNG-термінала. Робить це від імені іспанської компанії «Газ Натурал Феноса». Щоправда, сама компанія спростувала будь-який зв'язок з чоловіком.
Ця особа, цей Джорді, не є офіційним представником «Енагаз». Ми не маємо жодного стосунку до цієї особи.
Була ли у нее доверенность?
У нас була конкретна інформація про підготовку інформаційної кампанії проти терміналу, але що це буде в такому масштабі і висосано з такої незначної проблеми. Проблема є, я ж її не заперечую.
Після скандалу герой-лижник Джорді Бонвеї для журналістів зник. Загадкові зникнення заплямували історію цього уряду. Зі стін Кабміну, наприклад, кудись зникли картини художника Миколи Глущенка. Замість них комісія Національного художнього музею, якому належать картини, виявила копії творів.
Музей вимагав повернення із адміністративних приміщень твори, які знаходилися роками або десятиліттями.
Ми відреагували, ми призначили комісію.
А ще було зникнення гречки. Спершу крупа стрімко подорожчала, а потім стала дефіцитом. Заповнювати прилавки чиновники вирішили гречкою китайською.
Там свиньи едят, а нам людям это самое, привозят.
А ще зникали люди. Спершу палестинець Абу Сісі. Без офіційного перетину українського кордону він дивним чином з'явився в ізраїльській тюрмі. Потім так само загадково російський опозиціонер Леонід Розвожаєв пропав у Києві і знайшовся у Москві в оточенні омонівців.
Он уже сам обратился в Главное следственное управление Следственного комитета России, чтобы написать явку с повинной.
Сколько дней?
На імідж уряду вплинули не лише події та рішення, а й окремі одіозні міністри, вважають експерти.
Однозначно можна сказати, таке це Міністерство освіти, очолене Дмитром Табачником. Це був повний негатив, суцільний.
Серед плюсів уряду експерти називають проведення Євро-2012, а також парафування угоду про асоціацію з ЄС, яка, щоправда, досі не підписана.
Цей уряд – це уряд, який черговий уряд втрачених можливостей. Основний загальний підсумок. Тобто підвищили пенсійний вік, але далі пенсійну реформу не проводили. Зібрали документи в податковий кодекс єдиний, зробили його, але не доробили.
За кількістю афоризмів і новотворів останній прем'єр став чи не рекордсменом.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів. Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. І їх роз'яснення платникам податків. Друзья мои, что жить стало веселее, жить стало лучше. А у фіналі дитячого пісенного конкурсу Євробачення 12 в Амстердамі мне захотелось, честное слово, пританцовывать, вальс гопака сплясать.
Найчастіше уживано прем'єрське слово звучало у його критиці на адресу колишньої влади.
На відміну від попередників, ми не будемо як попередники, як багато наших попередників.
Тепер Азаров став попередником.
І насамкінець про приємне.
У неділю президент подав кандидатуру Азарова на прем'єрську посаду. Азат Сафаров, Валерій Савицький. Час підсумки.